Слово Veritas на ранок десятого червня. Можемо говорити про два види царств. Одне логічне для світу, а друге нелогічне. Логічне для світу опирається на багатства, на силу, на славу. І в сьогоднішньому Євангелії, роздумуючи про нелогічне, чуємо, що Господь говорить: блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне, блаженні ті, хто плаче, бо вони будуть потішені, блаженні переслідувані за праведність, бо їхнє Царство Небесне. Все, що пропонує нам світ, є скороминуще. Краса закінчується, сила теж знаходиться хтось сильніший, влада минає. Господь не говорить в сьогоднішньому Євангелії, що ті, які переслідувані, будуть мати Царство Небесне, а говорить, що вже їхнє Царство Небесне. Говорить, що блаженні ті, хто плачуть, і їм вже належить Царство Небесне, бо вони будуть потішені. Так? Господь говорить про те, що дарує тобі свою присутність вже, що ти можеш бути впевнений в ньому, що Він тебе не покине, незважаючи ні на які труднощі. Тому, незалежно, що спіткає тебе в житті, знай, Він є твоєю опорою.